Яка рятує людей. Про це в матеріалі на Львівській мануфактурі новин, на сайті Львівської мануфактури новин написала наша журналістка Олена Пержола. Авторський матеріал можете почитати. А координатор екопроектів і голова творчої майстерні «Тарілка» Сусанна Караваєва в нас на зв'язку. Слава Україні!
Вітання, вітання. Героям слава.
Так, дякуємо.
Чути мене?
Бо в нас сьогодні дуже, дуже важкий в нас сьогодні ефір.
Так.
Спочатку Одеса, потім лісова мафія. А ви от як ваша ініціатива взагалі як світло в кінці тунелю. Просто хочеться подякувати і скажіть, як це все починалося і як ви шукали мережу там чи супермаркетів, чи ресторанів, які готові з вами ділитися продуктами і їжею?
Це починалося приблизно роки 4 тому. Наш засновник пожив собі в Німеччині, подивився, як в Німеччині працюють продовольчі банки. А працюють вони там дуже добре, тому що німці, вони дуже такі бережливі, ми знаємо, як вони відносяться до економіки, і вони дуже гарно пробудували цю систему. І людина приїхала в Україну і запитала, а чому ми так не можемо? І це Львів, так, Львів, ми бачили якби темну сторону Львову, от <laughs> десь хвилин 10 тому. І ми бачимо цей волонтерський рух львівський, якому якби нема зупинки, він просто почав налагоджувати зв'язки, почав шукати. Спочатку це було просто можливість взяти в супермаркеті якісь продукти на межі використання і передати там або багатодітним сім'ям, або в фонди. А потім він зрозумів, що дуже гарно буде, якщо то буде стале приміщення. І Львівська рада дала стале приміщення, яке зараз знаходиться на Кульпарківській. І там зараз розташован, ну, можна назвати це хаб, можна назвати це представництво тарілки у Львові. Він так забавно інтегрувався, тому що це жилий масив, там просто живуть люди. І уявляєте, як вони реагували, коли там раптом їм сказали, що а тепер сюди будуть привозити їжу на межі використання, і сюди будуть приходити люди у скруті і забирати цю їжу.
Угу. Тобто...
<laughs> А вони опиралися.
Угу. Угу.
От, ну, так.
Значить, це місце, яке називається продовольчий банк «Тарілка», працює на вулиці Кульпарківській, 158.
158.
Так, 158.
Так.
Особливе місце. І скажіть мені, як виглядає оцей весь механізм? Тобто ви просто видаєте продукти, ви їх самі формуєте, ви їх самі розподіляєте і видаєте всім потребуючим, тобто нужденним, так?
Скільки людей над цим?
Слово всім, слово всім.
Всім, так?
Тім, у нас вже сформована база допомоги. Протягом, я вже почну відповідати, щоб це було не дуже так багато. Протягом дня, 5 днів на тиждень, у нас є постійний робітник, це водій, який їздить по супермаркетам, по маленьким магазинчикам Львова і збирає всю продукцію або на межі використання, у якої протягом тижня або 2 днів має закінчитись строк використання, або це продукти, які втратили свій презентаційний вигляд, там пошкоджена упаковка, чи ще якось вони там не дуже презентабельні.
Угу.
Він привозить їх в тарілку, там у нас постійно діюча адміністраторка, і вона розділяє це від 20 до 50 пакетиків, які з 6 до 7 приходять люди, які є в базі даних, яких попередньо обдзвонює наша Олена кол-центр, і отримують цю допомогу.
Угу. Угу.
База даних у нас вже, в принципі, сформована. Ми вже не так сильно то і приймаємо заявки, тому що в базі людей багато, і ми намагаємося, щоб хоча б раз на півроку людина могла отримати таку допомогу, бо коли я заходжу в тарілку, до мене обов'язково хтось з районних підходить і каже: ну що, Сусанна, коли мені буде допомога?
Угу.
Ну, тобто це з точки зору людей, це дуже, як це, з точки зору потребуючих, це дуже класна ініціатива.
Угу.
Тепер би нам розширяти пропозицію.
Угу.
Ну, але маємо те, що маємо.
Добре. Тоді давайте поговоримо, як можуть до вас долучитися, до вашої ініціативи. Так, ви можете всю інформацію знайти на офіційному сайті. Богданчику, виведи, будь ласка, громадська організація «Тарілка». Там є вся, як можна доєднатися, розповідь про те, що ви робите, яким ще способом можна долучити. Ну і перелік ваших партнерів, ті, які допомагають вам. І в який ще спосіб, Сусанно, можна до вас приєднатися і допомогти, ну, крутій ініціативі і крутому проекту?
Перший варіант – бути волонтерською ініціативою в будь-якому місті України або у Львові і сміливо заявити про те, що ви хочете відкрити продовольчий банк. У нас є, як то кажучи, усі скрипти, у нас є усі алгоритми, як то робити.
Угу.
Ми цього року зареєстрували Асоціацію продуктових банків України «Тарілка».
Угу.
Вона нараховує зараз 4 представництва. У нас є представництво в Херсоні, в Дніпропетровську і в Києві.
Але і у Львові було б дуже круто відкрити ще продовольчі банки, тому що, наприклад, в Лондоні на один Лондон порядка 48 продовольчих банків. То, перш за все, ми розшукуємо людей, які би хотіли таку ініціативу собі взяти як passion.
Угу.
По-друге, можна донатити. По-третє, можна приносити, якщо у вас там відбувся пікнік чи якесь застолля і залишилися продукти, вони в нормальному стані, але ви їх всі не опановуєте, то можна 5 разів на тиждень з 5 до 7 приносити ці продукти на Кульпарківську і бути впевненими, що це дійде до людей, які потребують.
Угу.
Ну і якби четвертий – це якби підтримати тарілку в цілому, можна долучитися до збору на насіння плодових. Зараз ми робимо всеукраїнську ініціативу для того, щоб допомогти людям у херсонських селах та у дніпропетровських. Ми хочемо їх зробити самозарадними, ну, тобто дати їм насіннєві набори плодових, з яких вони зможуть виростити врожай. Тому що це відповідає місії нашої асоціації, і це дає людям можливість не тільки отримувати гуманітарну допомогу і відчувати подяку, а це робить людей, ну, це дає людям надію і дає людям відчуття сили, що вони це самі роблять.
Угу. Угу. Так, ну і дає...
Отакі варіанти.
Так, ну і допомагає людям ставати свідомими, брати приклад з вас, бути активними, небайдужими і десь знаходити час для волонтерства. Ще на завершення, Сюзанна, скажіть, як виглядає ваш продуктовий набір, що туди входить?
Продуктовий набір дуже залежить від дня. Знаєте, це все ж таки кожного разу фортуна лотерея, в тому плані, що це те, що привозять, це може бути хлібобулочні вироби, це можуть бути консерви, це можуть бути сосиски, може достатньо багато овочей.
Угу. Угу. Угу.
Періодично нам Nestlé передає дуже там гарні, там от були ці гарячі кружки, ми їх давали людям на видачі та військовим передавали.
Угу.
Ну, це дуже залежить. Тобто бувають дні, ми постійно працюємо над тим, щоб удосконалювати нашу систему взаємодії з супермаркетами. І цього року у нас досить як це, харчово-поживні продуктові набори.
Угу.
<laughs> То ми от за кількість продуктів ми можемо тільки молитися і періодично розширювати мережу допомоги.
Так, я просто тільки в цифрах, значить, асоціація «Тарілки» присутня не лише у Львові, а й у Дніпропетровську, в Дніпрі, в Києві, Херсоні, в інших містах.
Угу.
На кінець 23-го року «Тарілка» стала опорою для 10 тисяч 740 людей, які опинилися в скрутній ситуації. І ця цифра вражає, порівнюючи із 21-м роком, коли у базі організації було лише 2700. Долучайтеся до цієї ініціативи, читайте про цю ініціативу на сайті Львівської мануфактури новин, а також заходьте на офіційний сайт громадської організації «Тарілка». І нам про це розказувала координаторка екопроєктів Сусанна Караваєва. Прекрасно, я дякую, що такі люди є. Треба брати приклад і долучатися і місцевій владі, і місцевим активістам з різних міст і селищ, і Львівщини, і не тільки, всі, хто нас бачить, і робити подібні проекти у себе. Ну, а небайдужим бізнесам, магазинам продуктовим, супермаркетах долучатися, тому що чимало продуктів ви викидаєте, а так ви можете їх передати волонтерам, які передадуть тим, хто цього потребує. Сюзанна, дуже вам дякую за включення.
І я дякую дуже.
Дякую за включення і дякую за роботу.
Та всім добра.
Успіхів вам. Слава Україні!
Героям слава!